Patriot для України поки не буде. У Німеччині поставили під сумнів слова президента США Дональда Трампа. У Міноборони країни наголосили, не мають інформації про те, що системи «Patriot» зараз передаються Україні з території Німеччини, і не можуть підтвердити таке постачання. Це суперечить заяві самого Трампа, зробленій у вівторок у Вашингтоні. Він повідомив, що перші «Patriot» вже в дорозі до України і йдуть з Німеччини, не вдаючись у деталі. За словами Трампа, згідно з домовленістю із Є С, США отримають повне відшкодування за ці системи.
Wie die Wege dann aussehen, das ist gerade Teil der Verhandlungen, Teil der Abstimmungen.
Я не можу підтвердити, що наразі щось готується.
Das muss jetzt schnell gehen, also die Abstimmung.
Мені про це невідомо. Яким буде подальший перебіг подій, це питання переговорів.
Ich möchte aber ganz klar sagen, nochmal zur Erwartungshaltung, die wirkliche Bereitstellung, also bis zu was dann auf dem Hof steht, ähm, das hat der Minister ja auch gesagt im Interview, das kann äh, Monate dauern.
Утім, я хочу ще раз чітко окреслити наші очікування. Реальне постачання – це складний процес. Це не так, що система вже стоїть десь у дворі і готова до використання.
Das ist einfach der Natur der Sache geschuldet.
Це може тривати місяцями через саму природу питання.
Äh, so ein System ziehen Sie nicht einfach aus dem Regal.
Таке озброєння неможливо просто взяти з полиці і віддати.